Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Бо Малює. Я Бо, художниця і ілюстраторка, а це мій чоловік Дмитро.
Привіт, я Дмитро, я бізнес-аналітик в аутсорсі.
<laughs> В цьому відео ми хочемо розповісти, скільки коштує життя в Іспанії у Валенсії і скільки грошей на місяць витрачаємо ми.
Ми пройдемося по основним категоріям витрат, а потім підсумуємо все разом. Нам самим цікаво, що це вийде за сума.
А поки ми не почали, нагадаю вам підписатися на мій канал. Я регулярно знімаю відео про життя у Валенсії, розповідаю про свій творчий шлях, показую свою рутину, а також життя з цуценям. Беріть з собою воду з огірком, як і ми, і гарного перегляду.
Ну що ж, повернемось до теми відео.
Почнемо з найбільшої статті витрат. У нас це, звісно ж, оренда. У Валенсії гарні квартири в новобудові коштують від тисячі чотириста — тисячі п'ятисот євро на місяць і, в принципі, до безкінечності. Нам дуже пощастило з нашою квартирою. В нас є басейн, коворкінг, невеличкий спортзал, корт для паделя і консьєрж. Це дуже зручно і прикольно, бо, окрім безпеки, він також приймає посилки наші, навіть коли нас немає вдома. Також паркінг у нас включений у вартість.
Платимо за оренду ми трошки більше тисячі чотирьохсот євро, і це без комунальних. В Кракові у нас було так само, але там комунальні були включені. Але то була квартира десь в два рази менша, і е, вона знаходилась на е, виїзді з міста. І там не було таких плюсів, як тут.
Там взагалі нічого не було, просто квартира, <laughs> навіть паркінгу не було, за нього казали, треба доплатити двісті чи навіть триста.
Ну, чи сто, чи сто, чи сто, чи двісті злотих.
Так, а що стосується комунальних платежів, найдорожче це світло. І в період, коли ми зовсім не використовували систему кондиціонування, рахунок був приблизно шістдесят євро. А зараз, коли у нас більшу частину дня, майже весь день, окрім ночі, включений кондиціонер, рахунок буде приблизно вісімдесят-сто євро. А, можливо, в серпні ми будемо ще більше використовувати кондиціонер, тому, я не знаю, мені здається, сто двадцять євро – це максимум, який в нас може бути, якщо е, кондиціонер буде працювати цілодобово. За воду ми платимо раз на три місяці, і рахунок приходить приблизно на сімдесят п'ять євро.
Тож, підсумовуючи, квартира нам обходиться приблизно в тисячу п'ятсот євро на місяць. Хочу зауважити, що ми зняли її абсолютно пусту, тобто все, що тут є, ми купили самі за власні кошти. До речі, про те, скільки ми витратили на переїзд, я хочу зняти окреме відео. Пишіть в коментарях, якщо вам цікава ця тема.
Але важливо зазначити, що у нас дуже енергоефективний будинок, здається, А по енергоефективності чи А плюс навіть. І за рахунок цього у нас дуже маленькі витрати на електроенергію. У нас є друзі в Патерні, які знімають дешевшу квартиру десь за тисячу сто, але вони розповідали, що влітку витрачали десь триста євро на електроенергію, ну, при тому, що у них не, не енергоефективний будинок.
Наступна категорія – це їжа. Загалом нам дуже подобається якість продуктів тут, і в їжі ми себе взагалі не обмежуємо, купуємо те, що любимо. Це завжди лосось, дорадо, креветки, взагалі риба і морепродукти тут дуже смачні. Також фрукти, овочі, якесь м'ясо, витримані сири. Загалом здорова, хороша, нормальна їжа. Також хочу окремо виділити фрукти, бо вони тут дуже смачні. Манго і ананаси. Я просто ними об'їдалася взимку.
Харчова обсесія була. Загалом ми ходимо за продуктами десь два рази на тиждень, не враховуючи вилазок за снеками. І це виходить десь по шістдесят-вісімдесят євро за кожен такий е, вихід за продуктами, тож приблизно шістсот євро на місяць за продукт.
В заклади ми ходимо не так часто, але все ж іноді буває. Хороша кава в стильному закладі коштує приблизно двадцять євро на двох, нормальний сніданок тридцять-сорок. На вечерю ми майже не ходимо, але любимо наш Меркадер, фудмаркет, я його багато разів показувала в минулих відео. І там ми залишаємо приблизно по шістдесят євро. Це, наприклад, наша улюблена страва восьминіг, по декілька коктейлів і якийсь тапас чи картопля фрі додатково. Тож на заклади додатково ми витрачаємо приблизно двісті-двісті п'ятдесят євро на місяць.
Далі у нас категорія транспорт. У нас є машина, наша Веронічка, і ми на ній їздимо в основному там звичайна наша рутина, плюс е, якісь пляжі недалеко від міста. Е, На неї є обов'язкове страхування, це п'ятсот євро на рік, це приблизно сорок один євро на місяць. Плюс е, заправляю на місяць десь на сорок п'ять євро і м- миємо ми її теж десь раз на місяць на мийці самообслуговування.
Якщо ви не бачили, як ми це робимо, то десь отут буде відео.
Так ось, виходить десь сім-десять євро за кожен раз такий, і Ще плата за парковку. В центрі за пару годин десь п'ять-сім євро виходить. Тому загалом, якщо підрезюмувати, десь сто євро на машину на місяць виходить.
Також громадський транспорт. У Валенсії нещодавно відмінили безкоштовний проїзд людям до тридцяти одного року, про що я вам, до речі, нещодавно розповідала, але вже все. Тому тепер і мені теж треба платити за проїзд, але він тут недорогий. двадцять поїздок коштують приблизно вісім євро, тож додаємо цю суму. Далі нова для нас категорія – це Джем. Це наше цуценя золотистого ретривера, якщо раптом ви ще з ним не знайомі. Нещодавно ми оформили страхування на його здоров'я, а також цивільне страхування, яке є обов'язковим для нашого будинку, і це нам коштує п'ятдесят п'ять євро на місяць. Далі корм. Ми купуємо фарміну, цей корм коштує вісімдесят вісім, здається, євро на місяць. А, ой, вісімдесят вісім євро за дванадцять кілограм. А, я порахувала, що зараз Джему його вистачає на тридцять чотири дні, а, тому, в принципі, можемо округлити цю суму, а, і додаємо вісімдесят вісім євро в наш бюджет. Також дегельмінтизація, не пам'ятаю точно, але приблизно десять-п'ятнадцять євро. А, її треба проводити раз на три місяці, тому ділимо на три. Е, також обробка від кліщів кожного місяця – це мінус дванадцять євро.
Ну і це не враховуючи його якихось захворювання, поїздок до ветеринара, яких було вже декілька за останні місяці, і в нього була і собачий кашель, собачий грип, і також запалення очей. Це ми не закладаємо в бюджет. А, і ще ми іграшки не закладаємо в бюджет, тому такі... То, але якщо підрезюмувати все разом, виходить десь сто шістдесят євро на місяць на Джема.
Наступна категорія – медицина. Тут у нас все просто, за Дімине страхування сплачує компанія, а в мене його досі немає. Я все ще не оформила державне страхування, яке для нас в Іспанії є безкоштовним, але всі рази, що ми зверталися в лікарню, ми е, нічого не платили, бо нам на місці оформлювали е, тимчасове страхування. Е, ми зверталися в лікарню вже декілька разів, е, мені робили флюорографію, а Дімі взагалі вкололи вакцину від правця. І за це все ми нічого не заплатили, тому в цій категорії базово нуль євро.
Наступна категорія – це спорт. Тут теж все доволі просто. Ми взяли собі абонемент на рік На кожного з нас це виходить там по сорок сім євро, округляємо до ста. Тобто сто євро на рік – це безлімітний доступ до залу і групових занять.
Наступна категорія догляд. На догляд за шкірою я витрачаю приблизно п'ятдесят євро на місяць. Це мої базові засоби, типу азелаїнова кислота, вітамін С, ес пе еф, ну, зрештою. Також базові потреби типу шампуню, гелю для душу. Для нас двох це ще приблизно тридцять євро. Також стрижка моя п'ятдесят п'ять шістдесят, Дімина десь сорок п'ять. Але ми стрижемось не кожного місяця, тому загальна сума десь сто п'ятдесят євро на місяць додаємо в наш бюджет.
Наступна категорія – це підписки, і у нас це YouTube, Netflix, iCloud, плюс мобільний зв'язок виходить десь п'ятдесят євро на місяць.
Також шопінг, на нього ми витрачаємо, я б сказала, сто-двісті євро на місяць. Це якісь приємні дрібнички, речі та щось для дому. Підсумовуючи, на життя у Валенсії ми витрачаємо приблизно три тисячі сто євро на місяць. І це не враховуючи подорожі чи подарунки, це базова сума, яка необхідна нам для життя. Пишіть в коментарях, багато це чи ні, і скільки грошей ви витрачаєте в своєму місті.
І ми приїдемо до вас.
Я дуже-дуже дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео.
Пока. Кайф.
М-м-м.
Треба, може, ці штуки зас...
Дуже добре. Одразу в холодильник.
Да, да.
Угу.